Всім привіт із Закарпаття! Це канал «Пакуємо валізи» і наша подорож розпочинається. В наступному відео мене точно не впізнаєте. Я думала, що буде набагато гірше. Значить, справжня гроза! Вже починається Румунія.
Ми впливаємо на активні точки.
Цього разу мега крутий подарунок. Які у вас тут процедурки, розкажіть. Беру собі таку пляшечку винця, буду вдома згадувати про Шаян. Цей випуск я змогла зняти завдяки успіхам Зе Ес У, тому монетизацію від відео відправлю нашим Збройним силам. А їдемо ми з вами на курорт Шаян. Спочатку потрібно добратися в Ужгород, Мукачево або Хуст, ну а вже звідти в Шаян.
Ну, гарний курорт, вода гарна.
Тут чисте повітря.
М'який клімат.
Це як в сказку попав.
Але перш ніж розказувати вам про цю казку, поселяюся в готель. Є кілька причин, чому я обрала саме цей готель. По-перше, він знаходиться у самому центрі курорту, кращого місця розташування просто не придумаєш. А по-друге, тут є завжди світло, тепло і гаряча вода, тобто працює потужний генератор. Цей готель квартирного типу, тобто усі номери тут апартаменти. Ось це мій номер, він складається із двох частин. Перша частина – це кухня. Бачите, це така повноцінна кухня для цілої сім'ї. Тут можна готувати, індукційна плита, холодильник є, тут є навіть посуд. І, до речі, цей посуд, бачите, він абсолютно новий, ще з етикетками. Готель відкрився буквально недавно, у дві тисячі двадцять третьому році, абсолютно новий, тому тут ще таке все свіженьке, чистеньке і новеньке. Зараз покажу вам ще свою спальню. Ось така у мене дуже затишна кімнатка. Тут є диванчик. До речі, він розкладається, тут може на ньому поміститися навіть дві людини, якщо це діти. Ось на цьому ліжку я буду спати, проведу тут кілька ночей. А ще в мене є тут така тераса. Така вона досить затишна, ця тераса. Я думаю, що влітку тут будуть стояти столики. Ну, не обов'язково влітку, коли тепла погода. Там далі, бачите, є бесідка, мангал. Ну, а зараз взимку можна спостерігати за тим, яка погода. Залишилось показати вам санвузол. Бачите, така душова дуже стильна, сучасна. Та шкафчики навіть тут є. Я можу щось сюди покласти. І це добре, бо завжди не вистачає місця для косметики. І ось такий умивальник сучасний. Мій номер коштує півтори тисячі гривень. Власники цього готелю підготували для вас мега крутий подарунок, про який я розкажу вам у кінці цього відео. Ну а зараз іду снідати у сусідній готель.
Сніданки тут можна замовляти на вибір. Я замовила собі омлет із сиром. Цей сніданок коштує тут вісімдесят гривень. Сюди входить омлет, соління до омлету і компот. Пробую омлет на смак. Мені подобається, що там всередині сир. Він робить цей омлет ще більш смачнішим і більш пухкішим. Доїдаю сніданок і йду розказувати вам про Шаян. Взагалі Шаян – це невеличке селище, яке можна обійти за одну годину повністю. З усіх боків воно оточене горами. Подивіться, позаду мене це гора Шаяниха, мама. Попереду мене, зараз я вам покажу, це гора Шаян, тато. А між ними маленька гора Шаянчик, їхній синочок, ціле сімейство гір. Дехто називає це місце Шаянем в множині, мабуть, саме через те, я так думаю, що воно оточене не однією горою, а кількома. З іншого боку курорту видніються гори, які ведуть вже до Румунії. Ось там за тією горою вже починається Румунія. Кажуть, два-три кілометри приблизно звідси, і можна дійти до румунського кордону навіть пішки. Гори, які оточують Шаян, захищають його від вітрів, створюючи особливий м'який мікроклімат. Можна сказати, що уся ця місцевість, де ми зараз з вами знаходимось, унікальна, тому що вона розташована на мінеральних джерелах. Лише тут, у Шаяні, таких джерел налічується аж чотирнадцять. І хоча лікувальну воду тут добувають лише з двох джерел, Шаян відомий перш за все саме як бальнеологічний курорт. Основне, заради чого приїжджають у Шаян відпочивальники, це мінеральна шаянська водичка. Тут у самому Шаяні знаходиться бювет, де розливають цю водичку. Ми зараз з вами туди зайдемо, більше про це дізнаємось. Добрий день, дівчата. Скажіть, розкажіть мені про водичку вашу. Чим вона така корисна, лікувальна?
Водичка лікує шлунково-кишечний тракт, понижає цукор, у кого діабет.
Ага. Воду призначає лікар. Тут, як я вже казала, є два види мінеральної води. Одна знижує кислотність, а друга, навпаки, підвищує її. Люди із сусідніх сіл спеціально приїжджають сюди, щоб набрати води із собою. А як часто ви її п'єте?
Ми можемо почати, то вам не можна.
Чого?
А чого мені не можна пити?
Вам можна, але не так.
Вам можна або такі десять днів.
А, а вам скільки можна багато?
А ми всю жизнь п'ємо. Бачите, як я вигляджу шістдесят три роки, як що воду п'ю.
Пробую цю воду і я. Такий напор, як з газом, водичка. Вода природньо газована, її добувають із стодвадцятиметрової глибини. І знаєте, така досить смачна нормальна вода, такий мінімальний привкус, але вона така трішечки мені солонувата і, ну, смак звичайної мінеральної води. Супер, як на мене. Я думала, що буде набагато гірше. Я колись спробувала в Трускавці, то була дуже така несмачна вода. Ця водичка така, вона досить неприємна на смак. Допиваю воду і йду далі гуляти по Шаяну. Проходжу кілька метрів від центру вглиб села і знаходжу дуже гарне місце. Я знайшла оглядовий майданчик тут в Шаяні. Знаходиться він поблизу готелю «Ластівчине гніздо», запам'ятовуйте. І ось подивіться, які неймовірні краєвиди відкриваються звідси майже на увесь Шаян.
В п'ятнадцяти хвилинах ходьби від центру села є дуже гарне озеро. Вода в озері наче кришталь. Виявляється, кришталево чиста вода тут не випадково. У цьому озері завжди чиста водичка через те, що сюди не стікаються ґрунтові води, а стікаються тільки мінеральні води. І тому тут купатися навіть корисно. Купаються тут влітку, а взимку гуляють на свіжому повітрі. Ой.
Мені дуже подобається, що тут озеро, і тут гори, і взагалі дуже класний краєвид.
Ага.
Я в Шаяні вперше, я поки не жалкую.
Да. Дихати свіжим повітрям можна і так. Зараз заснуть ваші діти тут. В цьому...
Нічого, приїдемо весною, заберемо.
Якщо будете в Шаяні, обов'язково прогуляйтеся на це озеро. Окрім озера, через увесь Шаян протікає річка, що має назву Кіблер. Над цією річкою є ринок, який таки називається Над Кіблером. Йду на ринок вивчати асортимент.
Пощупайте, будь ласка, своїми ручками.
Угу.
Це стопроцентова вовна, карпатська нитка. Вівці стрижуть, миють, прийдуть уручну.
Це з овечих ниток.
Ну а як? Сто процентів домішок нема, тут нема хімії ніякої.
Ага, з овечої шерсті.
Розумні пані приїжджають, депутати, такі пані олігархи, вони купляють ці.
Олігархи купують такі шкарпетки?
О, іменно такі, бо це сто процентів вовна.
Ага.
Так.
Такі шкарпетки коштують тут сто п'ятдесят гривень. Шкарпетки собі не купила, а от від чогось смачненького не відмовлюсь. Білі грибочки сушені, мариновані і навіть грибна ікра. Але я дегустую вино. А це домашнє вино?
Да.
Домашнє.
Ізабелла.
З самого ранку замість мінеральної шаянської водички.
Ізабеллу п'є.
Я вже пробую Ізабелу. Як не дивно, але вино мені сподобалось. А скільки ви казали пляшечок?
сто гривень пляшечка, півтора літра.
Беру, беру собі таку пляшечку винця. Буду вдома згадувати про Шаян. Але додому я вино не довезла, випила його ще у Шаяні. Проте ви так не робіть. Краще сходіть на масаж. Такий масаж, до речі, роблять у моєму готелі. Тут є два види масажу – вібраційний та масаж ел пі джі, який підтягує та коригує контури тіла.
А ще тут проводять голкотерапію.
Ми впливаємо на активні точки, яких в організмі людини близько семисот, а то й більше.
Угу.
І
А що вони дають? От те, що ви робите, що це буде?
зараз це через периферичну нервову систему ми активізуємо меридіани, які можуть бути або в'ялі, або неактивні, і точки не працюють. Якщо точки не працюють, значить не працюють функції органів, які вони відповідають.
Угу.
Зараз в такому стані пацієнтка буде знаходитися у нас півгодини.
А скажіть, як ви себе почуваєте?
Добре.
А воно вам не боляче, коли ці голочки?
Ні, не боляче. Ліва рука зараз так підщіпує, я відчуваю, що йде як током від іголочки.
Угу. Така процедура коштує тут триста гривень, і в усьому регіоні її проводять тільки тут, у Шаяні. А скажіть, а є такі точки в організмі, які відповідають за молодість? Там втикнув і мінус десять років?
Є, є точка Цузанлі, яка називається точкою молодості або точкою від ста хвороб. Вона так, ця точка вона знаходиться, всі її можуть знайти у колінній ямці, можна подразнювати самому.
Серйозно? Угу.
Відразу ви почуваєте себе зовсім свіжим, бодрим, підвищується імунітет.
Так, мені, мені треба, щоб ви мені показали цю точку.
Я обов'язково вам покажу, ви того заслуговуєте, тому що ви дуже багато працюєте.
Точку мені цю показали, а от щоб і ви мали таку можливість, обов'язково додивіться це відео до кінця, адже, як я вже казала, власники готелю підготували для вас мега крутий подарунок. До речі, хочу ще трішки розказати вам про готелі та житло курорту. У Шаяні набудували багато гарних готелів з доглянутими територіями та будиночками, які виглядають наче іграшкові. Окрім готелів, тут є ще й приватні садиби, які здаються в оренду, та санаторії, де можна пройти лікування та попити шаянської водички. Здається, про Шаян розказала вам усе. Тепер найцікавіше. Ми з вами будемо вивчати місця, які знаходяться поза межами курорту. Ви знаєте, я чомусь завжди думала, що на Закарпаття обов'язково потрібно приїжджати на власному авто, для того, щоб подивитися чим більше цікавих місць. Але, як виявилося, тут у Шаяні настільки в цьому напрямку все продумано і організовано, що, по суті, можна обійтися і без власного автомобіля. Тут пропонують і трансфер, і екскурсії. І от, власне, про це я і хочу розказати вам далі. Щодня двічі на день від готелю «Апартель Шаян» відправляється трансфер у Хуст до термального комплексу. Я теж вирішила туди з'їздити. Тут увечері в Шаяні особливо нема чим займатися, тому я собі придумала поїздку до термального комплексу, одного з найбільших, до речі, в Закарпатті. Від Шаяна до Хуста їхати п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Комплекс, про який піде мова далі, називається Апартель Рікка Хуст. Він був відкритий ще у дві тисячі двадцять першому році, але зараз ще розбудовується. Те, що я сьогодні вам покажу, це лише маленька частинка від того, що заплановано. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, скільки що у вас коштує?
У нас є на дві годинки абонемент і на цілий день. У будній день дві годинки коштують двісті п'ятдесят гривень, весь день триста п'ятдесят.
Так. У вихідні вартість дорожча – триста гривень за дві години і п'ятсот гривень за увесь день. Давайте мені на дві годинки за двісті п'ятдесят гривень. У комплексі є відкритий басейн, чани і ще багато чого цікавого. Почну із басейну. Водичка тепленька, двадцять вісім градусів, ну але така не гаряча. Вода у цьому басейні не прісна, а мінералізована, та ще, як ви вже зрозуміли, з підігрівом.
На вулиці сніжок, а я в теплій водичці.
Одним словом, кайф. Наплававшись в басейні, йду плавати у чані. Але вільний чан ще треба пошукати. Дочекавшись на морозі, поки звільниться хоч одне місце в чані, я вже почала роздягатись. Як тут...
О, я хотіла зняти.
Цей чоловік потім зізнався мені, що він дуже змерз, а ще, що він дивиться мій канал. Ну а вільний чан собі я таки потім знайшла.
Весь чан мій.
Вода у чанах з термального джерела. Температура цієї води тридцять вісім градусів. Уявіть, як кайфово у цих чанах саме в мороз. Попарившись у чані, йду вивчати комплекс далі.
Salt room, соляна кімната.
В соляну кімнату потрібно заходити в бахілах, адже під ногами справжня сіль.
Дивіться, яка гарна ця соляна кімната. Тут ніби в якійсь, знаєте, зимовій казці. Тому що отут ще таке відео, там такі засніжені ялиночки, Карпатські гори.
Тут є навіть соляний будиночок з іграшками для дітей.
Дуже люблю соляні кімнати, мені хочеться в них просто, знаєте, так от вмоститися в це крісло і сидіти тут, дихати на повні груди, вдихати цю сіль корисну для організму.
Подихавши корисною сіллю, йду приймати кольоровий душ.
Це називається душ вражень. Тут є чотири режими. Почну із грім і блискавки.
Спочатку все добре. Під спів пташок тоненькі струмені води, наче ніжний дощик, омивають тіло. Але згодом усе міняється.
Гримить і блискає. Гроза! Значить, справжня гроза. Але водичка тепленька. О, холодний душ льодяний. А, фу. Ха-ха.
О, я не хочу! Я не хочу!
Поки я вивчала душ, на вулиці стемніло. Увечері в басейні вмикається підсвітка, ну а в чанах, здається, стає ще більше людей. Тут є також сауна, бювет, зона відпочинку, спа-центр та навіть кімната для дітей. Але це тільки перший термальний комплекс, про який я вам розказала. Далі ще цікавіше. Наступного ранку я відправилась на екскурсію. Знайомтесь, це Ігор. Він організовує екскурсії з Шаяна за різними напрямками. Сьогодні в наших планах об'їхати найближчі закарпатські села, в яких я ще ніколи не була. Свою екскурсію Ігор розпочинає із цікавих фактів про Шаян.
Тут науковці брали аналіз е, повітря і сказали, що тут повітря на п'ятнадцять відсотків кислороду, вміст кислороду більше, ніж навколо. Що Шаян він якийсь особливий.
Дорогою проїжджаємо різні села. Наприклад, село Вишково цікаве тим, що сімдесят відсотків населення села – угорці. Тут є угорська школа та угорський дитячий садочок, на якому поряд з українським прапором майорить угорський. Назви вулиць у селі теж пишуться двома мовами.
Українською вулиця Шаянська і угорською. Це мені нагадало Берегове. Я робила відео а, про Берегове, там теж така сама ситуація, коли назва вулиць дублюється на двох мовах.
Наступне село називається Буштино.
Бачили прекрасну долину біля Тиси і вирішили заснувати село.
Угу.
І тому так назва називається Іван Бушта Буштино.
Гордістю Буштино є парк із дуже гарним озером. Від лебедів, які живуть в цьому озері, неможливо відірвати погляд, але є тут не тільки лебеді.
Подивіться, тут нутрії живуть, вони до мене вилізли з води, мабуть, думають, що я буду їх годувати. У мене немає чим їх годувати.
Екскурсія у Буштино одним парком не обмежується.
Сюди люди йдуть, коли е, відвідують форельно-осетрове господарство, потім йдуть сюди гуляти в парк.
Угу, угу, угу.
Фотографуються в парку.
Вже як наїдяться риби. Да?
Як знайдеться риба, йдуть гуляти.
<laughs>
Ми з вами зараз теж будемо їсти рибу. Тут, у Буштино, є форелево-осетрова ферма, єдина ферма в Україні, де можна скуштувати свіжого осетра, адже тут, у цих басейнах, вирощують найсмачніший підвид осетрових.
Уся рибка, яка плаває в цих басейнах, вагітна, і це означає, що в неї є ікра. Ікра не проста, ікра чорна, тому що рибка виду осетрових.
В усіх басейнах створені стовідсоткові природні умови для вирощування риби. Деякі басейни вражають своїми масштабами.
Уявляєте, в цьому басейні триста сорок п'ять тонн води. І тут плаває близько шести тонн форелі.
Серед різновидів форелі, яку вирощують на фермі, можна розглядіти особливу бурштинову форель.
Тут настільки прозора водичка, що коли я знімаю цю форель, а то мені відзеркалюється вода в камері, і форелі самої майже не видно, а ніби дзеркало знімаєш.
Вода ідеально прозора через особливість ґрунту та підживлення її підземними джерелами. На фермі є ресторан, де можна скуштувати рибу.
Це форель на грилі і стейк з осетрини.
Ого, дякую, дякую, дякую.
Будь ласка. Смачного!
А ще рибна юшка.
Це рибна юшка, зварена на основі осетра, і там плавають шматочки форелі. Я, до речі, вперше буду їсти таку а, круту рибну юшку. Коштує вона тут вісімдесят п'ять гривень. Така, знаєте, наваристий бульйончик, все там в міру, така просто ідеальна рибна юшка.
Після юшки пробую форель.
Свіжесенька, щойно з басейну, там плавала. М-м-м, божечки, як це смачно. Вона така ніжна. До речі, сто грам цієї форелі коштує тут вісімдесят п'ять гривень.
Ну і після форелі дегустую стейк з осетра.
Стейк тут коштує цей сто сорок п'ять гривень за сто грам. Я не знаю, думаю, що в мене тут грам сто п'ятдесят, мабуть. М-м. Я думала, форель дуже смачна, а виявляється, що стейк ще смачніший. Нормально я так сюди заїхала, я вам скажу, на екскурсію.
Але це ще не кінець нашої з вами екскурсії. Виїжджаємо з Буштину і їдемо далі. Цього разу у село Теребля, де знаходиться оздоровчий комплекс «Вітар». На території комплексу є готельні номери та ресторан, але мене цікавить саме оздоровчий комплекс.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, які у вас тут процедурки, розкажіть?
У нас тут сірководневі ванни.
А яка вартість цих процедур ваших ванн?
Вартість двісті гривень з чоловіка, тривалість двадцять хвилин.
двісті гривень – це щоб полежати в двадцять хвилин у вашій. Це які, слухайте, у вас там молодильні, мабуть, Іван?
Да, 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 да.
Чи які?
Зайшов старим, вийшов молодим. <laughs> Одна ванна мінус десять років.
Я так хочу. То може мені взяти сорок хвилин, а не двадцять?
<laughs> Можна, мінус двадцять років буде.
Йду пробувати ванни на собі. Існують певні правила прийому такої ванни. З обох кранів тече сірководнева вода, холодна і гаряча. Її потрібно відрегулювати так, щоб температура води не перевищувала температуру тіла. Градусник міряє температуру води, а пісочний годинник відміряє двадцять хвилин. Саме стільки можна перебувати у цій ванні. Ефект цієї води відчувається відразу після занурення.
Буквально кілька секунд, і тіло стає таке гладеньке-гладеньке, і звертаєш увагу на те, що вода, вона ніби якась, знаєте, з якимсь маслом.
Вода в своєму складі має гліцерин, тому одразу пом'якшує шкіру.
Жоден якийсь дорогий крем не дасть такого ефекту на тіло, як ось ця ванна.
Тіло стає настільки гладеньким, що його хочеться увесь час гладити.
Коли я заходила в цю ванну, я думала, що зараз зніму буквально там дві-три хвилинки для вас кадри, як я це завжди роблю, а далі я вискочу звідси і буду далі щось знімати. Тепер я ні, тепер я дочекаюся, коли оцей пісочний годинник дійде до кінця, і буду сидіти тут рівно двадцять хвилин.
Ці сірководневі ванни корисно впливають не лише на шкіру, вони мають позитивний ефект для лікування різних видів захворювань. Зізнаюсь чесно, я пошкодувала, що зможу прийняти лише одну таку ванну замість рекомендованих десяти. Після водних процедур іду в ресторан цього ж комплексу. Замовляю собі грін-салат з креветками, який коштує тут двісті тридцять п'ять гривень.
Смажені креветки, авокадо, чері. М. І це все притрушено пармезаном. Дуже смачно. Якби креветки були ще варені, а не смажені, то ще було б краще.
Поки я доїдала салат, наша екскурсія завершувалась. До речі, така екскурсія коштує двісті п'ятдесят гривень. Ігор не тільки проводить екскурсії, а й надає послуги трансферу, тому контакти його залишу в описі під цим відео. Наступного дня я відправилась у Велятино, ще один термальний комплекс, який знаходиться в дванадцяти кілометрах від Шаяна.
Ось це вхід в цей комплекс. Я чомусь подумала, що це вхід на якийсь ринок.
Відразу при вході прейскурант цін.
Дорослі двісті гривень за одну годину, а на цілий день чотириста п'ятдесят.
Добре.
Доброго дня! Хочу до вас попаритись на...
Без проблем, годинка дві-чотири без ліміту.
А на дві годинки.
На дві години рівно двісті п'ятдесят українських гривень.
двісті п'ятдесят, кажете, українських гривень.
двісті п'ятдесят, так.
Добре.
Проходжу в роздягальню і йду вивчати комплекс. Тут є три термальних басейни з мінеральною водою, два басейни з прісною, басейн для дітей і бочки джакузі. Вода в термальних басейнах добута з глибини тисяча метрів.
Перше, на що звертаєш увагу біля цього басейну, це такий стійкий запах сірки. І це не дивно, тому що мені сказали, що ця вода збагачена, а, мікроелементами, і тут присутня майже уся таблиця Менделєєва, а, тому вона має такі лікувальні і цілющі властивості. Ще зверніть увагу, над басейном, а, стоїть така пара, що людей практично не видно, коли я їх знімаю. Водичка сама джерела витікає прозора, а коли вона взаємодіє із киснем, е, то вона тоді набуває жовтувато-зеленуватого відтінку.
Склад води в усіх басейнах однаковий, відрізняється лише її температура. Наприклад, у басейні, де роблять зарядку, близько тридцяти трьох градусів тепла, а у цьому басейні, де плаваю я, вже тридцять шість.
Перше, на що звертаєш увагу, це те, що шкіра стає дуже ніжна і шовковиста, така гладенька. Я думаю, що тут, е, в складі цієї води є ще гліцерин, і тому він так пом'якшує шкіру. В цій воді хочеться бути чуть довше, щоб, е,
Шкіра встигла зволожитися і стати такою гладенькою і м'якенькою.
В басейнах можна бути по десять-п'ятнадцять хвилин, а потім потрібно робити перерву. А ось у цих бочках джакузі перебувати можна не більше трьох хвилин.
Я приїду додому і зразу мінус десять років. В наступному відео мене точно не впізнаєте після цих оздоровчих молодильних процедур.
Закінчую свої водні процедури і йду обідати. Тут у Велятино є комплекс «Лісова казка». Розташований він серед мальовничих гір.
Тут є такі різні будиночки, щоб відпочивати, дерев'яні, є бесідки. Працює бугельний підйомник, коли багато снігу. Зараз він не працює, тому що снігу цього року мало. Є розваги для дітей, ось там гірка. Подивіться, як вони там гарно з'їжджають з тої гори. А головне, тут є ресторан, куди ми зараз з вами підемо і спробуємо смачний бограч.
Цей бограч тут коштує дев'яносто гривень.
Бограч смачний і на смак, знаєте, такий, як ніби домашній. Тут є м'ясо, його, бачите, раз, два, три шматка і багато овочей. І він такий дуже густий і наваристий.
Бограч тут готують смачний, а глінтвейн іще смачніший.
О, який крутий глінтвейн. Цей аромат, він просто, знаєте, з ковтком ти вдихаєш аромат кориці, гвоздики, там ще різні спеції.
Допиваю глінтвейн і повертаюся в Шаян, у свій готель, де на вас чекає довгоочікуваний подарунок, який я обіцяла вам ще на початку випуску.
Ви, мабуть, уже звикли до того, що кожного разу у своїх випусках я роблю вам подарунки. Так от цього разу мега крутий подарунок. Це сертифікат для двох осіб на проживання у цьому готелі, де я зупинилася, на одну добу разом зі сніданками. Умови розіграшу дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар зі словами «Хочу в Шаян». Той коментар, який мені сподобається найбільше і отримає від мене та власників цього готелю ось такий сертифікат в подарунок. А результат розіграшу, як завжди, я повідомлю в сторіс на своїй сторінці в Інстаграм.
Власники цього сертифікату житимуть в одному із таких номерів студіо. Контакти готелю «AQUA SHAYAN» залишу в описі під цим відео. Ну а поки ви пишете мені коментарі, я прощаюся з вами до наступного випуску.
Закарпаття зазвичай асоціюється із затишком, красою та спокоєм, місцем, де можна по-справжньому видихнути. Впевнена, що кожен, хто приїде сюди, обов'язково знайде тут те, чого йому так не вистачає. Це канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, і все буде Україна!
Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.